Ну, а тим часом я запрошую усіх у сад саджати польову фіалку та готувати енергетичний напій із петрушки та селери. Дивіться.
Доброго ранку! Сьогодні запрошую усіх в гості до талановитої сім'ї Пономарьових. Будемо саджати польову фіалку, готувати смузі та робити оригінальні речі своїми руками. Доброго дня, Людмила. Дуже рада бачити, Юля. Дуже приємно.
Рада приветствовать вас.
Ну що, будемо саджати фіалку?
Пока вы будете сажать фиалку, я вам приготовлю что-нибудь вкусненькое, коктейль.
Чудово. Польова фіалка відома у народі як брат і сестра. Розібратися у тому, як саджати її, зовсім не складно. Головне відважитися, і результат не змусить себе чекати. Фіалка чудово переносить пересадку у будь-який час і навіть під час цвітіння. В Англії фіалки дуже популярні квіти. Англійці щедро прикрашають свої сади цією квіткою. За своєю природою фіалка багаторічник, але зазвичай на третій рік поспіль рослина втрачає свою декоративність. Тому фіалки вирощують як однорічник або дворічник. Фіалку необхідно регулярно поливати. Необхідно систематично видаляти і зав'ялі квіти. Ну ось ми і посадили наші фіалки. Це надзвичайно просто, тому прикрашайте і ви свої садибні ділянки такими квітами, вони дуже симпатичні. Якщо у вас у саду засохло дерево, ви завжди у такий спосіб можете дати йому друге життя. Так, наприклад, Людмила свою засохшу яблуню вкрила мозаїкою та камінням. Приймайте роботу.
Приймайте коктейлі.
Чудовий обмін. Дякую.